Вітаємо вас, дорогі брати і сестри! Пропонуємо короткий огляд подій, які відбулися протягом минулого тижня в наших церквах та служіннях. 22 листопада в Дніпрі в районі Придніпровськ на базі нашої церкви під пасторством Сергія Тітерса відбулося святкове дитяче служіння до Дня захисту дітей. У заході брали участь капелани громадського формування «Капеланський патруль», представники поліції та служителі церкви. 95 дітей отримали рюкзаки з канцелярією та долучились до підготовлених активностей. В Запоріжжі єпископ Олег Пурімов провів спеціальне служіння звільнення. Зібралося близько 150 людей, і двоє з них прийняли Господа в молитві покаяння. Тема проповіді була присвячена свободі людської волі, після чого відбулася спільна молитва. Також цього тижня в різних містах відбулися святкування річниць церков. 15 листопада в церкві пастора Юрія Молдованова в Запоріжжі відзначили дворіччя громади. На святковому служінні було близько 200 людей, і п'ятеро покаялися. 23 листопада в Дніпрі церква під пасторством Олександра Кашлакова святкувала 18 років служіння. Діти та служителі підготували вітальні номери, а громада згадала шлях, який пройшла разом. Щиро вітаємо з річницями і дякуємо Богу за вас. Окремим напрямком служіння залишається допомога військовим. Пастор Сергій Нємічев передав бригадам, де служать наші капелани, 8 зарядних станцій «Екофлоу». Команда волонтерського центру «Нове покоління Захід» разом з пасторами Артуром і Леонідом Томащуками відвідали два підрозділи 152-ї бригади в Покровську. Воїнам передали продукти, аптечки, генератори, зарядні станції, фільтри для води та інші необхідні речі. Пастори також молились за захисників, за їхню безпеку і Божий покров на передовій. Підсумовуючи всі події цього тижня, запрошуємо вас підписатись на соціальні мережі об'єднання, щоб не пропускати важливі події та підтримати служіння партнерством телеканалу «Новий християнський». І нехай Господь вас благословить!
На війні я бачив людей, які не віруючі, і вони починали молитися. Підписав я контракт 19 років. Після закінчення школи, буквально через рік. Відразу після підписання контракту, десь через 2 місяці, мене відправили вже на першу ротацію. На передок, це було село Широкине.
Вже там я бачив дію Божої руки в моєму житті взагалі. Тому що кожна пуля, кожен мінометний обстріл, він якось мене не чіпав, хоча гинули люди. Коли я був на ротації в Бахмуті, це був якраз 2022 рік, кінець 2022 року, ми підіймалися на позицію з хлопцями, нас було шестеро. Ми підіймалися на позицію, яка була зверху, на териконах, а супротивник наш був знизу. І тобто в нас така невдала позиція була, коли відстрілюватися не було змоги, в нас були насипи, там буквально, може, метри три, що захищали від пуль. Але вони починали бити птурами, починали бити мінометами, обстрілювали з огнестрільної зброї. І в якийсь момент я тоді ще не знав, як правильно молитися. Я не знав взагалі, що Бог живий. Я знав так по картинкам, що є якийсь Бог. Я починав просто молитися. Своїми словами я просто, бо був страх, було занепокоєння, не було надії взагалі, що ми звідти вийдемо. І ось після цієї молитви буквально через годину почався ще одна хвиля обстрілу. І біля мене з лівої сторони десь метрів 30 були ще хлопці. Їх був точно такий же насип. І буквально, коли проходив мінометний обстріл, їх точним влучанням просто розірвало всіх. І потім вже почали працювати по нам. Я пам'ятаю, що я тоді подумки молився. Ми не відстрілювались в той час, щоб не здавати позицію, бо ми гадали, що, можливо, ту позицію вже вони знали, нашу ще не знали. Але обстріл птурами почався по нам. І я чув свист, і після цього затемнення. Усіх хлопців, які були зі мною поряд, це буквально метрів півтори від мене, отут стояли мої побратими, їх вбило. А я прийшов в себе вже в кареті невідкладки. Тобто мене забрали евакуація і вивезли звідти. І я. А мене Бог зберіг тим, що в мене була тільки контузія. Хоча 1,5 метри від мене просто хлопці загинули, їх порвало осколками. Я, будучи в госпіталі, я зрозумів, що є якась, що є Бог, що він відповідно моїй молитві, він поставив свій захист, свою охорону на мені.
І це для мене було в той момент щось нове, бо щось торкнулося саме мого серця. А після цього наступна ротація в мене була на Курськ. На Курському напрямку це були жахливі часи, тому що там обстановка була дуже тяжка. Якось ми з хлопцями були в селищі біля Суджі. Ми зайшли в підвал якогось частного будинку, нас оточили противники. Ми переховувались там. Ми були втрьох. І в якийсь момент просто забігає росіянин і починає просто шалено, не дивлячись, випускати чергу з автомата. А за годину до цього я бачив, як мій побратим, він мені за 2 дні до того розказував, що він взагалі не вірить в ніякі сили, не в Бога, а тільки сподівається на себе. Але я в той момент бачив, що за годину до цього випадку він стояв на колінах в цьому підвалі і молився. І ось забігає цей росіянин, він випускає чергу, ціпляє тільки одного побратима мого з нас трьох. Але падає бочка, стояла поряд така бочка, вона перекриває вихід, і вся черга влітає в цю бочку і не долітає до нас. Це для мене було якось, я не знаю, як сказати, навіть якесь чудо від Бога, бо більше там нам допомогти ніхто, крім Бога, не міг. Ну і в цьому я побачив, що Господь є, що Господь живий, що кожна молитва, яка йде до нього, вона є почутою. Особливо, якщо ви молитеся за військових, за людей, які зараз допомагають військовим, за військових капеланів, за волонтерів, то ці молитви доходять до Господа, і Господь обов'язково збереже і поставить свій захист та свою охорону на них.